Всім вітання. Я спочатку думав написати про так званий план стійкості нашого президента в закритому телеграм-каналі, а потім зрозумів, що нема сенсу. От просто немає сенсу про це писати, немає сенсу коментувати і вдаватися в деталі. Я зараз спробую пояснити, чому. Я недавно побачив виступи такого пана Дубінського, це з тої категорії хабаденят, на відміну від соросят, який зараз собі дозволяє дуже гостро критикувати чинну владу там і говорити багато правди, ну, своєї правди, звісно, так, але це теж цікаво. Чоловік, звісно, добре поінформований. І він, виступаючи в СІЗО, бачите, яка в нас демократія, ну так, судячи по картинці СІЗО, може, це було не СІЗО, важко сказати, бо решітка зверху, там якісь люди, відповідно, в формі на задньому тлі. Так от, пан Дубінський сказав, що, ну, він там багато чого казав, але коротко він сказав, ну, який можуть план там презентувати ларьочники клоун, які вони там можуть, про що вони можуть говорити. Тут багато правди, розуміючи, власне, що Дубінський зараз хоче сісти на коня, тому що Трамп близько з течією Хабад, яка представляє там один з, скажімо, напрямків геополітики на своєму фронті. Так от, він відмітив дуже влучно, і тут є багато правди. Чому? Питання не в тому, тут у нас Лех Валенса, електрик, який керував Польщею, так, президент, там, і багато інших прикладів є, коли люди начебто без освіти і так далі, вони відзначилися там якимись певними успіхами, хоча це все дуже відносно, що називати успіхами, бо у нас люблять реформа — це вже успіх, далеко не завжди. Ну, але як би там не було, як правило, успішним керівником може бути той, хто має певний досвід, і певне світобачення. Це два компоненти, які, це, ну, звісно, знання це, але я знання ставлю там на третє місце, це не визначальне. Чому? Бо в нас дуже багато фальшивих знань. А от життєвий досвід, він, якщо людина пройшла певні етапи в своєму житті, практичний досвід, він дає дуже багато. Я вже наводив приклад колись, повторюю його, він дуже хороший. Коли я потрапив ще в студентські роки Глухе карпатське село, там поїздом, двома автобусами, не пам'ятаю навіть де. Це мого товариша тодішнього, його товариша, родина. Ну, одним словом, ви зрозуміли, це було десь там далеко. І ми жили в хаті, допомагали там тим людям. <clears throat> До них, до речі, всі в селі до старших людей звертаються мама, тато. От, і ми жили в того з мамою і з татом, хоча це так якби для нас чужі люди, які нас дуже приязно зустріли. Ми там займалися карате, там йогою, медитаціями. Ну а відповідно, щоб ми не були дармоїдами, косили там траву короткою косою під гору, ну все дуже цікаво. І ось <clears throat> ввечері телевізора нема. Що робити? Сіли, повечеряли після важкої праці і спілкуємося. І мушу сказати, спілкування з тими людьми. Чоловік був небагатослівний, та жінка його була більш господиня, більш така комунікабельна. Спілкування з тими простими людьми від природи було набагато цікавішим, ніж спілкування там в той час з якимись нашими такими, скажімо, топ-викладачами, професорами, там цікавими людьми, які там <clears throat> багато що знали, багато могли розповісти. Отакий феномен. Тобто оцей життєвий досвід від природи, він справді неоцінимий. Тому це на першому місці <clears throat> для, скажімо так, для керівника. Якщо говорити про, скажімо, світоглядні речі, чому це теж дуже важливо? Бо якщо в людини деформований від соросячини світогляд, вона просто не здатна нічого буде втілювати в життя корисного для народу. Для себе рідного, так, для народу ні. І ще на один момент. Про знання і про там рівень освіти. Ще раз кажу, це не визначально, абсолютно не визначально. Хоча, як на мене, в людей, які при владі, але особливо в людей, які ще застали Радянський Союз, ще там ранню незалежність, то ця базова освіта дуже важлива. Тому що тоді базову освіту тоді не купляли дипломи, тоді базова освіта вимагала все-таки певних знань. І ці знання, як правило, давали певний фундамент. Ну, це знов таки, це без жодних ностальгій за совком і так далі. Це таки цей. Отже, якщо ми подивимося на наших, <clears throat> скажімо, тих 5-6 топ-менеджерів, які правлять країною, там, бо там не тільки там Єрмак і Зеленський, правлять вони, звісно, під пильним наглядом старших товаришів. Так от, нікого, жодного з тих людей, як на мене, відповідних критеріїв для того, щоб керувати складними проектами, немає. Просто. І це я говорю не як людина, яка отам покритикувати, це я кажу як людина, яка керувала проектом, та далеко не таким складним, як держава, але проектом, якого було задіяно там максимум, ну, максимальний його пік, там більше тисячі людей, кілька різних підпроектів по різних напрямках. Тому дуже добре собі уявляю, наскільки це складно.
Якщо в тебе немає певної в голові концепції, якщо в тебе немає стратегії, якщо в тебе немає візії майбутнього цього проекту, якщо в тебе немає достатнього досвіду навіть спілкування з людьми, і якщо ти не довбограй, який, ну, умовно кажучи, не вміє з людьми знайти спільну мову, нічого з того проекту доброго не вийде. І тому я абсолютно розумію, що цей план стійкості, хто би його там гарно не написав, бо там є деякі гарні фрази, ну, але деякі речі є, які я розумію, що вони, вибачте за тавтологію, навіть не розуміють, що вони пишуть. Ну, наприклад, там Міністерство об'єднання українців. Вам міністерств, курва, мало. А ще хочете наплодити нероб бездар? Навіщо Міністерство об'єднання українців? Для того, щоб всіх українців залучати до відбудови України. Я про це писав вже публічно, неодноразово. В різних форматах. Пропонував це нашим, скажімо так, дуже заможним українцям, як програму, якою можна займатися. Це Україна, країна для українців. Розписував, як це можна займатися. Чому? Та тому що нам не потрібно всяких блекроків, соросів і всякої іншої швалі, яка зараз поналізе, яка просто все за безцінь скупить, тому що їх не цікавить ні Україна, ні українці, цікавить їхнє бабло і, відповідно, їхнє місце в форматі нового світового порядку. А от звичайних українців, які по всьому світу, їх там більше 20 мільйонів, українців, нащадків українців, бо багато змішаних шлюбів, а їх би цікавило, тому що в них є ностальгія, тому що Україна це насправді одна з колисок цивілізації. Це без пафосу, це трипільська цивілізація, це життєдайна земля, це дуже багатющі надра, які ставлять там, ну, по різних позиціях, але їх ставлять ще, ну, ще за умови територіальної цілісності там в топ там, 5 чи 10 найбагатших по надрах країн світу. І от українці своїми 20-мільйонним, скажімо, потенціалом, вони би точно могли бути співінвесторами. Наші інститути спільного інвестування так і не запрацювали нормально, вони не розвинуті. А їх можна розвинути, їх можна, як кажуть, поставити на ноги. Але для цього не потрібно жодних міністерств. У нас міністерств, каже, як бліх на собаці тих міністерств. Толку з них то ніякого. Потрібно розуміння тих процесів, потрібна політична воля. І потрібно сказати, як ми зробимо Україну країною для всіх українців світу. І не множинне громадянство, а можливість отримання українського громадянства для українців, які задекларують своє, скажімо, там, українське походження, частково українське походження, ну, десь на кшталт того, як це відбувається в Ізраїлі.
Ізраїль країна для євреїв, як офіційно в них це записано. От, ну, це просто приклад. І там всі решта ті речі, їх можна трактувати не по-різному, як абсолютно популістські заяви, як певна передвиборча риторика, як спроба оправдати те, що діється. А те, що діється, це знову ж таки, послухайте того ж самого пана Дубінського, тому що він вже в СІЗО і може собі звідтам дозволяти говорити такі речі, маючи відповідну кришу. А я поки що, дякувати Богу, не там і не маю ніякого бажання не туди потрапити, тому я про це говорити, звісно, що не буду. Я ділюся лише своєю, так би мовити, примітивно, конспірологічною, часом експертною думкою на рівні тих знань і того досвіду, який в мене є, якийсь там є. От. Я дякую всім за вашу увагу. Не зачаровуйтеся гарними словами. Як сказано в Писанні, судіть по ділах, так? Чи де там сказано? Неважно. Судіть по ділах і зрозумійте ще одну річ. Якщо людина не демонструє своїми діями певний світогляд, притаманний українській традиції, якщо цього немає, то все інше не буде, тобто нема фундаменту. Все інше не буде добрим для українського народу. Десь так. Дякую. Якщо хтось захоче мою скромну таку ініціативу з приводу такої просвіти, якщо для когось це щось допомагає зрозуміти, то ви завжди можете подякувати, перевівши кошти на мої банківські картки, вони завжди підуть на добру справу. Почуємося, побачимося.